Вітаю! Час інформаційного підсумку дня на Першому Подільському. Головні новини Хмельниччини до вашої уваги просто зараз. За смерть дітей батьків засадили у в'язницю. Випадок стався восени дві тисячі двадцять першого року. Тоді жінка залишила вдома малечу, розтопила піч і пішла із дому, аби зустріти із роботи чоловіка. Через несправність пічки розпочалася пожежа. Четверо малолітніх дітей не змогли вибратися із будинку та померли від гострого отруєння чадним газом. Суд визнав батьків винними у порушенні правил пожежної безпеки та недогляді за дітьми. Батько отримав п'ять років в'язниці, а матір – шість. Громади Хмельниччини продовжують реалізацію ініціативи уряду щодо створення так званих класів безпеки, користуючись рекомендаціями Де Ес Ен Ес та Нацполіції. Днями такий запрацював на базі Грицівського вищого професійного училища на Шепетівщині. Деталі вже за мить.
Ці вибухи, те, що я бачу в Маріуполі, це навіть, навіть самому поганому чоловіку на світі того не побажаєш.
Через війну Михайло був змушений покинути власну домівку й переїхати на Шепетівщину.
Хоча спочатку мій прадід думав,
Тепер він студент Грицівського професійного училища номер тридцять вісім. Днями тут запрацював десятий в області клас безпеки. Оскільки хлопцеві довелося на власні очі бачити страшні картини війни, він добре розуміє, наскільки важливо вміти правильно реагувати на небезпечні ситуації в житті, тим паче зараз.
це все небезпечно, да і для людей та всього живого це дуже смертельно. Тому що от тут муляжі лежать, а там дійсно ракети. І тому я хочу таким людям сказати те, що щоб вони розуміли, те, що це зовсім небезпечно. Хоч на крок підійдеш, все тебе нема.
Тепер у спеціально обладнаному класі безпеки, що вміщує декілька локацій, учні зможуть засвоїти рятівну теорію та й спробувати на практиці застосувати свої вміння у питаннях цивільного захисту, пожежної й мінної безпеки, надання домедичної допомоги.
На ніс, попід очі і донизу. І тепер дивіться, як щільно все прилягає. Дихати можете? Можна. Нормально.
Класи безпеки створюються на різних платформах, на базі різних установ організацій, вони призначені для різних категорій дітей. Клас безпеки сто дванадцять в себе включає, як правило, аудиторію для проведення практичних та теоретичних занять. У нас загалом входить в середньому біля семи навчальних зон.
Е, Від самого простого, від елементарного, від, е, скажімо так, від правил поведінки в побуті, правил поведінки з вогнем, з електронагрівальними приладами, е, правилам охорони життя людей на водних об'єктах і закінчуючи найсклад- найскладнішими.
Усього в навчальному закладі здобуває знання триста п'ятдесят сім дітей, тож така ініціатива дозволить подбати і про особисту безпеку учнів на території самого вишу і поза його межами, переконаний директор. Створити клас безпеки вдалося спільними зусиллями різних інстанцій.
Ми підшукали дане приміщення. В даному кабінеті була перегородка, був просто кабінет. Ми зробили капітальний ремонт, ініціювали разом із Національною поліцією, разом з Державною службою надзвичайних ситуацій, Червоним Хрестом створення такого кабінету.
Загалом же у таких класах працюватиме кілька різних фахівців – педагогічні працівники, надзвичайники, поліцейські, медики та спеціалісти з мінної безпеки.
Хмельниччина з початку війни стала не лише логістичним штабом, але й другою домівкою для великої кількості переселенців із півдня та сходу. Новоприбулі родини, що переїхали протягом останнього місяця до нашого регіону, можуть отримати матеріальну підтримку. На яку суму можуть розраховувати В П О, які документи потрібно подати та як отримати кошти, розкажуть наші журналісти.
Олена приїхала на Хмельниччину із Енергодара шостого вересня. Розповідає, нещодавно дізналася про можливість отримати матеріальну підтримку від різних міжнародних організацій. Нині жінка прийшла у приміщення наукової бібліотеки, аби розпитати про деталі.
Відповіли, що підходимо по категоріям. Е, З дітьми можна приходити реєструватися, займати чергу і реєструватися. Довідку переміщеної особи, паспорт, ідентифікаційний код і кхм, а, документи на дитину.
Реєструє людей благодійний фонд «Право на захист» як партнер консорціуму реагування та за фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги. Заявки приймають на кожного члена родини В П О.
Сума грошової допомоги дві тисячі двісті двадцять гривень на кожну особу протягом трьох місяців, тобто кожен місяць таку суму буде отримати людина, яка внутрішньо переміщена особа, яка в нас зареєструється і підпадає під наші критерії, тому що, на жаль, ми не можемо всіх забезпечити цією грошовою допомогою, працюють ще інші програми, у нас є певні критерії, якщо людина під них підходить, ми її реєструємо на матеріальну допомогу.
Отримати кошти можуть родини, які змінили місце проживання протягом останніх тридцяти днів. Йдеться про постраждалі від обстрілів домогосподарства, сім'ї, які втратили близьких або засоби до існування внаслідок проведення військових дій.
Вони приходять зі всіма оригіналами документів сюди до нас. Також у нас працюють виїзні групи. От, зокрема, сьогодні група працює останній, останній день працює в Шепетівці. Далі ми перемістимось в Красилів, будемо теж там трохи реєструвати. І або люди можуть приїхати сюди до нас, від, показують нам оригінали документів, які підтверджують їхній оцей стан і Те, що вони підходять під критерії, ми їх реєструємо, їм кошти прийдуть на їхню банківську карту, яку вони теж мають зареєструвати.
Всього з початку роботи локального пункту допомоги тут зареєструвалося близько двох сотень внутрішньо переміщених осіб.
Одноразова фінансова допомога у сумі три тисячі доларів. Таку підтримку у рамках програми «Спільно до навчання» Міжнародного надзвичайного фонду допомоги дітям при ООН отримають опорні навчальні заклади Хмельниччини. В регіоні це тридцять чотири навчальних заклади, сім у Кам'янець-Подільському районі, вісімнадцять у Хмельницькому районі, дев'ять у Шепетівському районі. Ці кошти допоможуть налагодити стабільний освітній процес під час опалювального періоду. І до інших тем. На засіданні священного синоду П Ц У ухвалили рішення про можливість проведення богослужіння на честь Різдва Христового за новоюліанським календарем двадцять п'ятого грудня. Чи планують змінювати традиції мешканці Хмельниччини? Наші журналісти дізнавалися у рамках рубрики «Питання дня».
П Ц У дозволило проводити різдвяні богослужіння двадцять п'ятого грудня, якщо настоятель храму і громада виявлять таке бажання. А коли святкують Різдво у вашій родині і чи будете змінювати традиції?
Я вам дуже дякую за запитання, але я людина у релігії нейтральна, і я не можу коментувати е, ці зміни. У нас не постійна, не постійна е, філософія людська.
Я би підтримав особисто, і от мої друзі, однодумці, колеги по літературній діяльності підтримали, бо як ніколи, мені здається, тепер настав час якогось такого згуртування, об'єднання.
Ну, ми сьомого взагалі святкуємо Різдво, шостого, сьомого січня, да. Ну, я не можу сказати, в нас є велика кількість людей, які є католики і святкують. І майже в кожній родині є хтось, хто католицької віри. Я нічого не бачу в цьому поганому, щоб святкувати і одне, і друге Різдво.
Думаю, як і всі, як положено.
Це якого числа?
двадцять п'ятого грудня.
Ну, Різдво ми звичайне, християнське, шостого грудня. Змінювати не будемо, тому що я рахую, що не на часі це.
Взагалі, як обично, шостого. Поки що так буде.
Потрішки переходимо. Ну, з деякими родичами приходиться сьомого святкувати, але я так думаю, що через якусь декаду другу до двадцять п'ятого перейдемо.
П Ц У дозволила проводити різдвяні богослужіння двадцять п'ятого грудня, якщо громада і настоятель храму виявлять таке бажання. А коли святкують Різдво у вашій родині і чи будете змінювати традиції?
Як, як є, так і будемо, не будемо змінювати.
У Хмельницькому вже із чотирнадцятого жовтня подається опалення у міські медичні заклади, перинатальні центри і військовий госпіталь. А від учора, із вісімнадцятого жовтня, почалося опалення вісімдесят відсотків дитячих садочків. Тепло подають поки за графіком гарячого водопостачання – вранці і ввечері. Щодо початку опалювального сезону для житлового фонду, кажуть у мерії, готові обігрівати оселі ще із двадцятого вересня, але усе залежить від температури повітря. Три дні поспіль середньодобова температура має бути вісім градусів і менше. Тоді й у квартирах потепліють батареї. Стати помітним на дорозі важливо. У листопаді дві тисячі двадцятого року Кабмін запровадив закон, який зобов'язує усіх пішоходів та велосипедистів у темну пору доби використовувати світловідбивальні засоби. Вони в рази зменшують ймовірність Д Т П та, відповідно, їх найгірших наслідків. Нині ситуація із електропостачанням залишається нестабільною, тож і вулиці можуть бути неосвітлювальними. Як захистити своє життя у простий спосіб, наші колеги дізнавалися у фахівців.
По всій Україні і у Хмельницькому, зокрема, через воєнну агресію ворога трапляються перебої із електропостачанням. Тому містянам варто подбати про наявність світловідбивних елементів на одязі. Особливо це актуально в холодну пору, коли на вулиці швидко вечоріє і учасники дорожнього руху стають практично невидимими в сутінках.
Водії, коли їдуть, пішоходи часто дуже йдуть у темному одязі, які абсолютно нічим не виділяються на дорозі без світловідбиваючих елементів, їх надзвичайно важко побачити і вчасно зреагувати. Також це стосується велосипедистів, адже не завжди у нас є велодоріжки, не всі ними користуються. І коли велосипедист їде по проїзній частині або перетинає проїзну частину на велосипеді по пішохідному переході, його так само дуже важко помітити.
Світловідбивачі – дуже простий захист, який рятує життя. Такі елементи на одязі водії можуть побачити подекуди за сто п'ятдесят метрів. Як кажуть експерти, це на вісімдесят п'ять відсотків зменшує шанс потрапити в аварію.
Світловідбиваючі елементи бувають різних видів. Це можуть бути жилетки, можуть бути браслети, можуть бути брелочки, можуть бути вставки на одязі, на взутті, на рюкзачках. Зараз дуже багато одягу шиють спеціальні тканини світловідбиваючі. Ми одягаємо курточку, ми вже світимося вночі, коли на нас направляють фари. Тому зараз вибір дуже величезний і дійсно потрібно подбати про свою безпеку і безпеку діток.
Пішохода в темному вбранні практично непомітно, тому варто звернути увагу і на колір верхнього одягу.
Далі найкраще видно колір білий, потім йдуть яскраві кольори і все темніше, темніше, чорний колір практично не видно у темну пору доби.
За порушення правил дорожнього руху пішоходам та велосипедистам загрожує адміністративна відповідальність.
Карітас України входить в одну із найбільших міжнародних мереж благодійних організацій у Європі та світі. Фонд Української греко-католицької церкви надає допомогу тим, хто цього потребує, незалежно від їх віровизнання, національності або ж соціального статусу. Однією із регіональних організацій фонду є Карітас Хмельницький, який саме відзначив своє двадцятиріччя.
У стінах обласної філармонії благодійний фонд «Карітас Хмельницький» Української греко-католицької церкви відзначив своє двадцятиліття. Впродовж років плідної праці організації тисячі нужденних жителів міста отримали всі види допомог – матеріальну, соціальну, психологічну. У Хмельницькому благодійний фонд створили, перейнявши досвід колег з інших міст.
Бачачи досвід деяких інших, там в Тернополі, наприклад, я був, дивився, там інше скоріше було. І я побачив, що Карітас – це саме оця рука церкви, яка допомагає тому, про що ми говоримо. Працюємо, служимо, молимось, особливо в цей час, коли є виклики війни.
Благодійний фонд знаний багатьма успішними проєктами та спрямовує свою діяльність на усі категорії населення. З початку Великої війни активно допомагають і переселенцям, які перебувають на Хмельниччині.
Була потреба в тому, щоб готувати гарячі обіди для переселенців на сьогоднішній день. І ось я тим зараз займаюся. До трьохсот обідів виготовляємо ми щоденно, так, і на вивіз доставляємо також тим людям, які сьогодні на діалізі, є такі, що не пересуваються. Також доставка йде на місця їхнього проживання.
Завдяки одному із реалізованих проєктів «Карітасу» реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні понад двадцять тисяч внутрішньопереміщених осіб отримали допомогу, адже рятуючись, приїжджали без найнеобхіднішого.
Проект розпочався з першого дня війни, двадцять четвертого лютого. Ми допомагаємо як продуктами харчування, як засобами гігієни. Ми облаштовуємо зараз їм комфорт перебування під час зими, тобто закупляємо дрова, там, де є пічне опалення, надаємо гранти на оренду житла, надаємо гроші за роботу.
Іншим не менш важливим проєктом, який існує з дві тисячі шістнадцятого року у Хмельницькому, стало соціальне таксі, у рамках якого маломобільним людям допомагають відвідувати заклади охорони здоров'я, державні та комунальні установи. Працівники «Карітасу» запевняють, попереду ще більше нових важливих проєктів.
На Хмельниччині плекають сади, які можуть плодоносити близько сотні років. Мова про ліщину. Горіховоди називають дерево рекордсменом, хоча й побутує думка, що фундук – рослина для лінивих. Чи справді це так, з'ясовували наші журналісти.
Щітка працює в важкодоступному місці в приштамповій зоні. Вона з приштампової зони горішок направляє Під робочу частину комбайна.
Так, на Хмельниччині збирають лісовий горіх. Лише у цих господарів сто гектарів горішника різного віку. Починає дерево плодоносити вже за пару років, але так званої промислової плідності набуває на шостому-восьмому році життя. В середньому кожен гектар дає близько трьох тонн золотого горішка, як тут його називають.
На кожному етапі треба прикладати зусилля. І вибір саджанців, і вибір сортів, от як ми довго вибирали саме, які сорта застосувати, і посадка, і догляд саду, і збір врожаю, от зараз ви якраз присутні на цьому етапі, да? І подальша переробка, ну і, звичайно, реалізація. Кожен з цих етапів відповідальний етап, і без кожного з цих етапів не буде результату.
Закцентувалися горіховоди в основному на чотирьох сортах, які найбільш кліматично стійкі та плодовиті. Одне доросле дерево родить в середньому три-п'ять кілограмів ліщини, проте бувають і рекордні врожаї.
В цьому році наш клієнт, який купував у нас саджанці і е, вирощує е, фундук в Житомирській області, е, надіслав нам відео. Ми були дуже приємно вражені. На п'ятий рік після посадки людина збирає з кожного дерева приблизно по чотирнадцять кілограмів. Це фантастичний результат, але це дуже приємно і до цього варто прагнути.
А ще, кажуть, ліщина є своєрідним рекордсменом серед інших дерев у тривалості плодоносіння. Такі горішники дають врожаї близько ста років, але час від часу деревця потрібно омолоджувати, щоб не знижувалася врожайність.
Тому що певна частина, десять відсотків, двадцять відсотків горішків ще залишається.
Ну і, звісно ж, господарі хваляться смаковими якостями свого фундука.
Мають гарні смакові якості. В порівнянні з турецькими сортами, грузинськими, азербайджанськими, наш горішок відрізняється смаковими якостями. Він солодкий. Він сам по собі, його можна вживати просто як десертний.
Уся ліщина йде винятково на потреби вітчизняного ринку, намагаючись витіснити експортований горіх. Жнивувати розпочали трохи запізно, лише в першій декаді жовтня. Проте кажуть, що цьогорічний врожай має бути майже вдвічі більший торішнього. Скільки ж коштуватиме, поки визначаються, адже горішники різновікові й плодоносять по-різному.
До мене телефонувала людина з Краматорська, яка замовила саджанці. Тисячу саджанців в цьому році має поїхати в Краматорськ. Тобто людина вірить в нашу армію, вірить в Україну, вірить в перспективу розвитку фундука в Україні.
Подільські горіховоди мають повний цикл вирощування ліщини. Плоди після збору висушують до шести відсотків вологості, калібрують, колять, бланшують, смажать. Лише тоді фундук потрапляє до кінцевого споживача.
Тим часом в області продовжують збирати урожай пізніх культур. На площі понад сорок три тисячі гектарів обмолочений соняшник. Середня урожайність культури – тридцять два центнери із гектара, що на рівні минулого року. Сою вдалося обмолотити на двадцяти п'яти тисячах гектарів, а це чотирнадцять відсотків. На площі тринадцять тисяч гектарів обмолочено гречку. Її валовий збір становить п'ятнадцять тисяч тонн. За цим показником регіон другий в Україні. Окрім того, аграрії збирають цукровий буряк. Його уже викопано на площі три тисячі сімсот гектарів або сімнадцять відсотків до посіяних обсягів. Також агроформування Хмельниччини розпочали сівбу озимих зернових культур урожаю дві тисячі двадцять третього року. Їх уже посіяно на площі сто сорок шість тисяч гектарів до запланованих обсягів. Озиму пшеницю висіяно на ста тридцяти гектарах. Сівбу озимого ріпаку урожаю наступного року на сімдесяти шести тисячах гектарів завершено. Спортивна риболовля поєдналася із благодійністю у Нетішині. На технологічній водоймі Хмельницької АЕС відбулося символічне змагання за кубок клубу рибалок-аматорів із лову хижої риби із човна. У ньому взяли участь тридцять чотири команди. У складі кожної було по два учасники. Під час заходу вдалося зібрати понад вісімдесят вісім тисяч гривень. Ці кошти підуть на потреби Збройних сил України. У підсумку перше місце виборола команда «Доджерс». Найбільшу рибу – щуку масою три кілограми сімсот п'ятдесят грам вдалося упіймати представнику команди «Вулкан-два» Богдану Волянському. І наразі це все, що встигаємо розповісти. Стежте за актуальними новинами краю та всієї України разом із Першим Подільським. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.